Добрий день. Сьогодні є в нас посилочка, їде в Ізраїль. Дивіться, що у нас їде в Ізраїль. Дивіться. Е, Сало копчене, холодного копчення, так є. Дивіться. Інше салко холодного копчення в нас є. Далі бекончик підчеревина, дуже багато, хороший продукт, офігенний прослоєчка, в розрізі дуже крутий товар є. Так, це пакуємо клієнту. Бекончик, сало прослоєчка дуже офігенне. Це весь товар буде їхати в Ізраїль е, дві з половиною неділі. Товар нормально і доїжджає, холодно все копчення, нормально все доїжджає. Далі ще йде товар у нас шия сирокопчена. Дивіться, шийка, шийка сирокопчена, інше, ви бачите, шия сирокопчена. Клієнт замовив, так, є. Е, Далі кореючка сирокопчена, типу хамончик, суперовий товар, є класно. Далі інший товар. Корейка сирокопчена, товар є класно. В общем, е, посилка в клієнта вийшла сума е, чотири тисячі сімсот чотири гривні. Е, Ця посилка буде їхати в Турцію, е, буде їхати десь дві-дві з половиною неділі. Все холодного копчення нормально доїжджає. Е, Далі, е, всіх попереджую, не попереджую, воно так і є. І було е, в нас повна оплата. На двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят грам, сто п'ятдесят не ріжемо. У нас е, в- є шістсот, вісімсот, дев'ятсот грам, е, с- ну, іменно кусочок. Далі, по поводу е, доставки по Європі і, скажімо так, по світові. Ви маєте мати свого перевізника. Е, Цей клієнт, е, який має свого перевізника, їде в ту, е, Ізраїль, він має перевізника. У мене є клієнт в Турції, Норвегії, в Англії, е, Німеччині, Франції. Вони всі мають свого перевізника, ці клієнти. Е, і Ви зв'язуєтеся зі своїм перевізником, тому що якщо ви десь знаходитеся далеко, наприклад, від Манчестера десь далеко, за п'ятдесят, вісімдесят, п'ятдесят кілометрів, ви ще маєте доплатити клі-, е, перевізнику за доставку. Це коли є якесь недорозуміння, ой, чого мені так ото не сказали, мене надурили. В общем, у нас повна оплата, маєте свого перевізника, хоч куди, будь-яку вам точку світа відправимо, якщо маєте перевізника, ви, щоб не було недорозумінь з, зі мною чи іменно з перевізником. Нормально все, посилочку доїжджають, е, хо-, іменно холодне копчення, не варенка, не тіктокерські варенка, іменно холодного копчення, товар нормально доїжджає. В общем, всім хорошого дня, замовляйте настоящу крафтову закарпатську продукцію холодного копчення на нашому сайті м'ясота точка ком точка ю а або звертайтеся в Viber, WhatsApp, Telegram. В общем, всім хорошого дня, хороших продажів, до побачення.